Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Але ми сьогодні з вами будемо не просто займатися, а подорожувати. А ось на чому ми поїдемо, відгадайте загадку. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його в резині, а харчується бензином. Так, це автобус. То й сідаємо у автобус і поїхали. Ось ми і приїхали, малята, з вами. Подивіться, що це за галявина? А яка пора року зараз в цьому парку? Так, весна. А чому ви так думаєте? Діти, скажіть, а скільки дерев на малюнку? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки? 5. Молодці. А скільки пташок? Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4. Скільки пташки? 4. А чого більше, дерев чи пташок? Так, більше дерев. А наскільки більше дерев? Так, на одне дерево більше. Молодці, малята. Одна із пташок, зозуля, хоче з нами пограти. Ось послухайте, ви всі знаєте, як зозуля співає? Пригадайте. А тепер послухайте завдання від зозулі. Треба показати цифру таку, скільки разів заспіває зозуля. Так, слухайте уважно. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. Скільки разів прокувала зозуля? Правильно, 2. Яку циферку ви знайшли? Двієчку. Молодці. Граємо далі. Зозуля літала, літала, свою пісеньку співала, співала, для дітей голосно кувала. Слухаєм.
Скільки разів проспівала зозуля? Так, 4. Молодці. Яку ви циферку підняли? 4. Молодці. Граємо далі. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. Скільки разів прокувала зозуля? Вірно, 5. Яку цифру ви знайшли? 5. Молодці. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. Скільки разів прокувала зозуля? 3. Покажіть зозулі цифру 3. Молодці, малята! А тепер давайте з вами згадаємо, що люблять їсти наші пташки. Так, комах, насіння, зернятка. Давайте ми кожній пташці покладемо по 5 зернят або насінин. Давайте для першої пташки будемо класти. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки насінинок ми положили? 5. Молодці. А тепер інші пташки будемо класти зернятко. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки ми положили зернятка? Теж 5. Що можна сказати про це? Що зернятка і насіння у пташок порівну. Молодці! Дітки, назвіть, будь ласка, пташок, які стоять попереду годівнички. Правильно, це голуб та горобець. А яка пташка заховалась позаду? Так, це сорока білобока. Дітки, розгляньте та скажіть, що знаходиться попереду вас і що знаходиться позаду вас.
А тепер, малята, я вам пропоную трішечки відпочити.
Руханка "Веселий горобчик". Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли. Молодці, малята!
А зараз необхідно докласти зернятка до годівнички так, щоб на кожній із них стало по 5. Скільки зерняток у першій годівничці? Немає зовсім. То скільки зерняток потрібно покласти? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки ми поклали зерняток? Правильно, 5. Скільки у другій годівничці? 1, 2. 2 зернятка. Скільки потрібно додати, щоб отримати 5? 1, 2, 3. Скільки ми додали? 3. Так, додаємо 3 зернятка і виходить 5. У наступній годівничці 3 зернятка. Треба додати 2. 1, 2. Скільки ми додали зерняток? 2. 2 додати 3 теж буде 5. І в останній годівничці 4 зернятка. Треба покласти ще одне зернятко, щоб стало 5. Скільки ми поклали зерняток в останню годівничку? Одне. 4 додати 1 теж буде 5. Молодці, малята. Дітки, давайте пригадаємо, де ми сьогодні з вами подорожували. Так, ми були у парку. А кому ми допомагали? Пташкам. Молодці, малята. Наше заняття добігає кінця. Дякую вам за увагу. До побачення!